Овочевий сезон перетворюється на сезон дорожнечі. Ціни на городину повзуть догори ледь не щодня. Особливо б'ють по кишені розцінки на моркву та капусту. Ці овочі, кажуть черкасці, для них вже за делікатес. Прицінювалась на базарі Юлія Доброскок.
Трохи вирощує для себе, інше на продаж. Галина Іванівна спродає городину черкасцям вже не перший рік. Написи на цінниках цього сезону, говорить, надиктувала непогода.
Не врожаї. Ми, наприклад, село в мене в Христинівському районі, там дощів зовсім не було. Так що картопля в нас не вродила, морква в нас не вродила. Це тут пройшли дощі, то тут трошки врожай. А там врожаю немає, так що воно буде дороге.
Морква нині на базарі по 8 гривень. Пан Володимир зранку продав 10 кіло.
Не подобаються ціни на ринку. Там воно буває в магазині дорожче, а буває тут дорожче, так що нічого странного немає тут. Фермери продавали дещо дуже багато, а в цьому році не хотіли садити. Скільки затрат за нього, а то саме, а грошей мало.
Ну, звісно, дорого. Ну, зараз овочі осінь, кажеться, овочі повинні бути дешевше набагато, ну, все рівняється десь до десятки. Ну, то есть плюс-мінус 10 гривень. Ну, це взагалі, а що буде зимою, це я не пойму. Центр України, така морква. Я торгую яйцем, то яйце теж золоте вже стало. Кожен день дорожає яйце.
Б'є цінові рекорди щодня й капуста.
6. 6 гривень.
Цей овоч, кажуть базарники, теж вродив гірше, ніж торік.
Капуста обов'язково подорожчає. Красива капуста, смачна, корисна.
Покупців ринкові ціни вже не дивують.
Выращивать ее очень тяжело, ухаживать много, трудозатраты большие, транспорт дорогой, поэтому такие цены.
Будемо купувати по можливості. Економимо. На чому? На всьому економимо. На конфетах, на сладостях, щоб купити овочі.
Овочами область забезпечена, кажуть фахівці-аграрники, а тому причин для їх здорожчання не бачать. Хоч, звичайно, кажуть, собівартість продукції зросла в рази, як рівняти з минулим роком.
Це може бути сезонне якесь там здорожчання, яке практично є з кожного року. Да, тут десь може таке бути. Ну, кардинально, щоб воно там в рази зростало і так далі, безумовно, цього не буде. Тому що збути овочі – це теж велика проблема для виробника. Це теж велика проблема, тому що овочі – це такі продукти, які сьогодні повинні збуватися зразу.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.